Сьогодні церква Еммануїл разом з нашими друзями, партнерами, благодійними організаціями провела чудовий захід до Дня дитини. Ми помолилися за діток, благословили їх. Були різні категорії дітей, були багатодітні, були діти, тати яких пропали безвісті на війні, були сироти. Ми провели чудовий захід, була гарна молитва, гарний спів. Ми дякуємо всім нашим членам церкви, всім нашим друзям, партнерам за те, що жертвують, допомагають і в цей складний час люблять нашу Україну і благословляють наших дітей.
Доброго дня. Я хочу подякувати церкві Еммануїл, всім нашим помічникам, дякувати Богу, дякувати за таку допомогу. А саме в цій церкві, в церкві Еммануїл, можна знайти не тільки допомогу матеріальну, да, а допомогу душевну, і вона важливіша, набагато важливіша за матеріальну.
Хочу подякувати всім організаторам благодійних фондів, церкви Еммануїл, Софії Миколаївні, також організаторам Вікторії, всім організаторам благодійним за допомогу і таке гарне свято для всіх батьків, багатодітних мам.
Директор організації благодійного фонду Асоціація багатодітних матерів, дітей-інвалідів та дітей-сиріт. Дуже вдячні Богові і церкві, яка дуже приємно приютила і долучилася до такого збору, як дітям допомогти, приготували продукти і приготували програмку, прекрасну програмку, де могли б діти відпочити. Це для дітей, які знаходяться зараз в скрутних становищах з багатодітних родин. Ми дуже дякуємо всім, хто долучився до такого свята, День захисту дітей. Воно раз на рік, але воно дуже благословенне, дуже прекрасне, яке провели ця церква Еммануїл і благодійні фонди, які зараз долучилися, різні допомоги, які надали. Дякую Богові і вам.